Перевірка непридатних до військової служби. Відповідно до указу президента, наразі здійснюється перевірка усіх військово-лікарських комісій щодо незаконної видачі документів щодо непридатності до військової служби. Які саме це документи? По-перше, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби. Наразі здійснюються перевірки з метою встановлення фактів незаконної видачі таких документів з метою, по-перше, ухилення від проходження військової служби, по-друге, незаконний перетин державного кордону. В ході проведення перевірки у разі встановлення підробки документів буде ініціюватися питання про проведення повторної комісії, і такі непридатні до військової служби за відсутності медичних документів, за відсутності дійсно діагнозів, які унеможливлюють проходження військової служби, вони будуть визнаватися придатними до військової служби. Як можливо перевірити зазначені документи на практичних прикладах? І так, звернувся клієнт, він каже, що 100% документи справжні, військово-лікарську комісію проходив, наявні медичні документи щодо непридатності до військової служби, і так дійсно він отримав зазначені документи. Було підготовлено, відправлено адвокатський запит, отримана відповідь центру комплектування, і центр комплектування сказав, що, вибачте, тимчасове посвідчення не видавалося, відсрочка від призову відповідно до абзацу 3 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізацію не надавалася, довідка ВЛК не видавалася. Тобто документи зазначені підроблені. Тому якщо такими документами скористатися, ну це не документи клієнта, це для зразка документи взяті. Тому не думайте, що використовуються зразки документів клієнтів. Тому необхідно думати, не використовувати завідомо підроблені документи, і при використанні це кримінальна відповідальність відповідно до статті 358 Кримінального кодексу України. Коли була здійснена перевірка, клієнт впевнився, що він каже, що проходив цю комісію, але відповідно до відповіді він її не проходив. Тому якщо він буде використовувати зазначені документи, це вже кримінальне каране діяння. Та клієнта було про це попереджено. Тому не порушуємо закон. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається відео, поставте вподобайку, поставте лайк, підпишіться на канал.